А які у вас ще є твори?
Проєкт «Український портрет», <laughs> відомі і невідомі, як я кажу, українці в національних строях. Тобто там я і портрет президента Ющенка малювала ще за часів його президентства, теж у мене такий був проєкт «Президент в вишиванці». І малювала такі реконструкції портретів молода Леся Українка, молодий Іван Франко, теж на замовлення цього Саші Рулько пропонувала.
А що це за проект?
Це паралельно з от, «Беззахисність перед красою» — це просто книжка дослідження, да, і такий научпоп.
Ну,
А «Український портрет» — це теж з дві тисячі четвертого року. Це просто от портрети в будь-яких манерах, в будь-яких жанрах. І фотореалізм, і просто етюди, і імпресіонізм.
а це десь, де вони усі зібрані, узагальнені?
Ні, вони дуже різноманітні, строкаті і зовсім різна судьба у цих портретів.